Старець, ім'я якого загубилося у віках, а голос якого досі шепоче вітер у верховіттях Карпат, прийшов у сновидіння тим, хто шукав відповіді. Його очі бачили те, що поки приховано від людського погляду. Він говорив повільно, і слова його лунали, як удари дзвону в тумані прийдешніх років. Прийде день, коли високі мури, що зведені навколо столиці, затремтять від голосу народу. Той, хто нині стоїть на чолі, погляне вгору і побачить чорного птаха, що кружляє над його долею. Він знатиме, час його рішення настав. Але вибір уже не буде його. Великі землі здригнуться, коли воїни світла рушать останнім маршем. Ворог, що стояв високо, паде, і його власна тінь з'їсть його зсередини. І тоді народ запитає, хто поведе нас далі? Чи з'явиться той, хто знає шлях? Серед полум'я, яке ще догоратиме на сході, встане людина, не зведена владою, не покорена страхом. Він не буде царем і не буде пророком, але його ім'я зазвучить, як грім над долиною. Люди обернуться, бо голос його нестиме не обіцянки, а правду, і за ним підуть. Земля, що була розірвана, почне зцілюватися. Вода, що була гіркою, знову стане чистою. Ті, хто залишили дім, повернуться, але вже не такими, якими вони йшли. І ті, хто лишився, зустрінуть їх із гіркотою, але без ненависті. Цей новий провідник не буде шукати трону, але трон сам прийде до нього. Його спитають, як нам жити далі? І він відповість: не будуймо стін, а будуємо силу. Не шукаємо ворогів, шукаємо себе. Тоді земля підніметься, як трава після бурі. Те, що загинуло, дасть насіння для нового. Але пам'ять про втрату залишиться, вона стане карбованою у серці кожного, щоб більше не повторилося. А той, хто замінить старого володаря, прийде не один. Він приведе народ, що навчився бути єдиним. І ось тоді настане час, коли Україна більше не питатиме в інших, якою їй бути. Вона сама стане відповіддю. Старець замовк, і тільки вітер ніс його слова крізь століття. Він зник, як зникає останнє світло сутінків, але його голос продовжував лунати у серцях тих, хто слухав. Старець зітхнув, його очі, що бачили століття, знову заплющилися, ніби зважуючи, чи варто відкривати ще більше таємниць. Але тиша не тривала довго. Його голос, хоч і слабший, ніж перше, знову наповнив простір між світанком і ніччю.
Та знай, не всі приймуть його. Серед тих, хто залишився, будуть ті, хто триматиметься за старе, хто боятиметься змін більше, ніж самих ран, отриманих у боротьбі. Вони шепотітимуть, що новий лідер не їхній, що його дорога веде не туди. Вони чинитимуть спротив, але спротив цей буде, як листя перед бурею, багато шуму, але сили проти вітру не вистачить. Прийде він не з червоним прапором, не з золотими словами. Не буде у нього роду могутнього, що диктує, хто гідний влади. Але в його руках буде зброя сильніша за будь-яку правда. Вона колотиме, як ніж у серце тим, хто звик жити брехнею. І тоді, коли перший сніг нового часу вкриє землю, ті, хто ще сумнівався, подивляться навколо і побачать, що страху більше немає, що можна йти вулицями, не боячись тіні за спиною, що можна говорити голосно, і ніхто не змусить замовкнути, що більше не потрібно обирати між правдою і виживанням. Той, хто прийде після старого володаря, не буде один. Навколо нього зберуться ті, кого війна загартувала, хто знає ціну крові і сліз, хто навчився відрізняти друга від ворога, правду від облуди. Він не стане царем, бо народ більше не схилятиме голову перед володарями. Він стане тим, хто йтиме попереду, але йтиме разом з усіма. І ось тоді, коли місяць знову стане повним над степами і горами, коли ріки понесуть весняну воду у моря, народ зрозуміє – це не кінець, а початок. Початок нової доби, де Україна більше не шукатиме місця у світі. Вона буде тим, чого шукатимуть інші. Та знай, цей шлях не буде легким. Ворог не відступить без бою. Ті, хто втратили силу, спробують повернути її. Але їм не вдасться. Бо коли світло раз запалене в серцях, його не загасити ні брехнею, ні золотом, ні залізом. Отож, коли почуєш ім'я того, хто прийде після, не питай, хто він. Запитай собі, чи готовий ти йти поруч із ним. Бо майбутнє – це не лише людина, що веде, це народ, що вирішив більше ніколи не ставати на коліна. Старець схилив голову, а потім розчинився у повітрі, як тінь, що зникає на світанку. Лишився тільки голос, що лунав у душах тих, хто слухав. І той голос казав: майбутнє вже поруч, воно чекає, поки його візьмуть у власні руки. Але чи все вже вирішено? Чи майбутнє, яке старець бачив у глибинах часу, настане без боротьби? Ні, бо там, за обрієм, ще клубочиться темрява.
Вона не піде без бою, не відступить без крику. Старець знав, хоч майбутнє визначене, шлях до нього не буде простим. Далеко на сході, у сірій імлі, знову заговорять ті, хто втрачав владу, але не бажав миритися з цим. Вони зберуть свої останні сили, піднімуть забуті прапори, спробують відродити минуле, що вже розсипалося, як пил у руках. Вони віритимуть, що можуть зупинити нову добу, що можуть затягнути у багно тих, хто вже ступив на світлу дорогу. Але старець знав, це не більше, ніж агонія, бо новий лідер не дозволить повернутись у минуле. Він не буде тиснути на народ, він покаже їм, що їхня сила вже у їхніх руках. Він змінить правила, змінить саму суть того, як керують країною. І тоді світ здригнеться. Бо Україна, яка завжди була об'єктом великих ігор, стане їхнім гравцем. Ті, хто ще вчора ставили умови, почнуть самі рахуватися з її рішеннями. Ті, хто сумнівалися, змушені будуть визнати, це вже інша країна. Та чи стане новий лідер тим, кого всі чекали? Чи впізнають його одразу? Чи будуть довіряти? Старець усміхнувся у темряві. Люди шукатимуть серед тих, кого знають, дивитимуться на тих, кого вже бачили біля влади. Але марно, бо той, хто прийде, вийде з іншого місця. Він був там, де більшість не дивилася. Він пройшов шляхом, що зробив його сильним, але не спотворив його серце. Він знає, як бути воїном, але й знає, що війна не може тривати вічно. Його ім'я буде не тим, що кричать на площах. Спершу воно з'явиться у шепоті, у розмовах між тими, хто ще вчора не мав надії. Потім його промовлять голосніше. І нарешті воно зазвучить так, що навіть ті, хто чіплятиметься за минуле, не зможуть його ігнорувати. Чи було це попередженням, чи закликом, чи просто голосом часу, що відкривав завісу майбутнього? Старець більше не відповідав, бо відповідь у руках тих, хто слухав.